Ми робимо одну справу. Ви живите енергію, ми її захищаємо.
Відновлення після російських ударів, нічні зміни, аварійні ремонти – усе це частина складної щоденної роботи енергетиків. Вже кілька років поспіль в умовах війни кожен українець усвідомлює справжню цінність цієї професії. У День енергетика в Бурштині зібралися ті, хто добре знає справжню ціну кожного мегавата. Професійне свято працівники Бурштинської ТЕС відзначили під гаслом, яке сьогодні звучить особливо глибоко: «Наша енергія живить життя».
Дуже пишаються тим, що ми з вами робимо. Я хочу подякувати ветеранам енергетики, котрі підготували ту команду, котра сьогодні працює на відновленні. Працює в тяжких умовах, самі знаєте, як все це відбувається, але вже велике бажання не відновлювати обладнання, а будувати нове, сучасне, щоб наша енергетика України була конкурентоспроможна не тільки в Європі, а в всьому світі.
Для багатьох працівників Бурштинської ТЕС енергетика – це більше, ніж робота. Це шлях, який передається з покоління в покоління і щоденна відповідальність за світло і тепло в оселях українців.
Свято Дня енергетика – це той день, коли я розумію важливість і значущість цієї роботи. Цей день є знаковий, тому що з завтрашнього дня у нас буде день збільшуватися, тобто день перемагає темряву, і для нас свято Дня енергетика – це той час, коли добра енергія перемагає все зло. Я маю надію, що наша добра енергія допоможе перемогти нам нашого ворога.
День енергетика працівники Бурштинської ТЕС відзначили без зайвого пафосу, але урочисто, з виступами творчих колективів і вдячністю за нелегку працю, особливо в умовах війни. Під час урочистостей енергетикам вручили подяки та грамоти від Міністерства енергетики України, компанії «ДТЕК» та Бурштинської ТЕС, Бурштинської та Галицької міських рад, Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Особливо символічним стало вручення нагород фахівцям Курахівської ТЕС, станції, яка зруйнована російськими обстрілами. Сьогодні декілька енергетиків тієї станції працюють у Бурштині, продовжуючи свою справу попри війну.
Енергетика стала першою, ну не першою, але мішенню для ворога. І ви, саме енергетики Бурштина, стали на цій заваді. За це від усієї громади нашої бурштинської я висловлюю вам щиру подяку. Дякуємо за вашу працю, за світло, за тепло, яке є в наших домівках.
Подяку енергетикам висловили також і військові, які в час війни працюють з ними пліч-опліч, захищаючи енергетичні об'єкти.
Ми робимо одну справу. Ви живите енергію, ми її захищаємо. Це життя. Сьогодні, е, працюючи в підрозділах, які здійснюють саме безпосередньо прикриття, хлопці дуже дякували за ту енергію, яку ви даєте. Воно ніби так здається, що це дрібниця, але ви бачили, скільки в них радості, скільки в них е, подяки за ту пророблену роботу, яка сьогодні є.
Як знак вдячності та підтримки міський голова Галича Олег Кантор подарував енергетикам прапор міста Галич. День енергетика – це ще одне нагадування про їхню надважливу роль у житті країни. До слова, президент України Володимир Зеленський присвоїв почесне звання «Заслужений енергетик України» Сергію Крючку, керівникові департаменту відокремленого підрозділу «Бурштинська ТЕС». Надія Дзенько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.